Давайте разом прикрашати повністю мою квартиру до нового року.
І починаю я з кухні, роблю такі бантики зі стрічки. Це дуже легко, насправді займає п'ятнадцять хвилин максимум, але погляньте, як красиво. В мене стрічка атласна, я брала широку, одразу кажу, замовляла на промі на святкових знижках. Ялинку я вже прикрасила, ось так вона виглядає, а тепер переходжу до спальні. Тут в мене обов'язково новорічна постіль та, увага, хвойна гірлянда. Я її кріплю на узголов'я ліжка. Ви подивіться, як це красиво виглядає. Це прям вау. Вона ще дуже якісна, дорого виглядає і вийшло прям шикарно. Ну погодьтесь.
До речі, також можна прикріпити або на камін, якщо він у вас є, або на двері, або просто покласти біля телевізора. От я вам зараз показую, як вона красиво може виглядати на дверях, але я, якщо чесно, не знаю, чим її прикріпити. Шпильки, напевно, не витримують таку вагу. А в залі на диван я просто розклала новорічні подушки. У ванні змінила рушники та килимок на святкові. Ну а в залі це взагалі-то моя чіл-зона. Я поставила такий світильник. Ну і ще таку саму гірлянду біля телевізора. Взагалі-то дуже багато ідей, коли її можна прикріпити. І всюди буде дуже гарно, і всюди буде вау. Швиденько прикрашаю вхідні двері та вішаю туди вінок. Хотіла зробити бант з червоною стрічкою, але в останній момент передумала. Ставимо прикраси на скляний столик у залі. Та єдине, що мені залишається, це прикрасити зовсім трішки кухню. Вішаю новорічні рушнички та розкладаю посуд. І ставлю у вазу ось такі штучні гілочки. До речі, також їх замовляла на промі. Ну і прикрашаю свій куточок біля кавомашини. Обов'язково ставимо різдвяне мило. Ну і насолоджуємось нашою красою вдома. Подивіться, наскільки це гарно та красиво. Напишіть обов'язково, як вам, а в мене наразі така святкова атмосфера, що я взагалі не хочу виходити з кімнати.